У Вінниці відкрили сьомий клас безпеки. Такі осередки покликані популяризувати відповідальне ставлення до індивідуальної безпеки, сформувати культуру здорового способу життя у молодшого покоління, навчити дітей вимогам пожежної, техногенної, мінної безпеки та інших аспектів цивільного захисту.
Кімнату поділили на локації, присвячені дорожній, пожежній, мінній, газовій безпеці та наданню домедичної і психологічної допомоги.
В цих класах діти будуть вивчати правила безпечної поведінки і поводження в надзвичайних ситуаціях.
На такі теми тут проводитимуться уроки.
В умовах війни досить нагальне питання мінної безпеки.
На першому уроці у новому класі рятувальники із руки розповіли дітям про те, що робити, коли почули вдома запах газу.
Важливо, щоб діти навчились не чіпати предмети, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я. Про мету створення класів та їх кількість говоримо із Оксаною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть про ці класи безпеки, яка їх мета?
Ну, взагалі, класи безпеки запроваджуються у закладах загальної середньої освіти дійсно з метою виховання у наших дітей базових основних знань, базових компетенцій щодо безпечного середовища. Що це значить? Це знання, які містять в собі основи знань з пожежної безпеки, з цивільного захисту в цілому. Зараз досить дійсно в війну дуже нагальна це мінна безпека. І взагалі це засвоєння алгоритму дій під час виникнення надзвичайної ситуації різного характеру. Для того, щоб дитина, опинившись у такій ситуації, змогла правильно вибудувати алгоритм своєї власної поведінки, допомогти собі і допомогти іншим, які можуть опинитися наразі у цій такій небезпечній ситуації. І це взагалі надання знань з основи безпеки життєдіяльності в цілому. Як правильно користуватися побутовими електроприладами, газом, як не зробити пожежу, але як вона виникне, як її погасити, як дійсно не чіпати сторонні предмети, бо вони можуть бути, особливо під час війни, досить небезпечними і досить-досить багато таких потрібних і завжди у житті, а саме у нас час знань.
Чи будуть такі класи в інших навчальних закладах освіти, зокрема на приєднаних територіях? Взагалі, скільки класів планується?
Наразі у закладах освіти Вінницької міської територіальної громади створено 7 таких класів, 2 в закладах приватної форми власності, 5 у закладах комунальної форми власності у місті Вінниця.
Учні Гайсинського ліцею приміряли форму рятувальників та долали смугу перешкод, а після отримали солодкі призи.
Загалом на 23-й рік спільно з планом районного відділу МНС у нас планується створити 10 таких закладів. Один ми вже відкрили нещодавно у школі номер 7, і до кінця року таких класів безпеки буде відкрито ще 9. І зрозуміло, наступні кроки в наступному році це буде відкриття класів у всіх, безперечно, закладах загальної середньої освіти Вінницької міської територіальної громади, тому що ще з маличку дітям необхідно володіти такими знаннями.
Дякуємо вам за таку важливу ініціативу в освіті. Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. Говорили про класи безпеки.
Дякую всім, мирного і гарного дня.
На все добре. А ми ж продовжуємо ефір далі.